Всім доброго дня! Сьогодні ми виїхали 13 квітня пробувати сіяти кукурудзу. Налаштували наче сівалку, насипали міндобриво, кукурудзу. Будемо сіяти кукурудзу Monsanto ДКС 3730, ФАО 280, карбамідом. Внесли перед дисковкою внесли ще каси, десь по 100, 150 кг. Ось так вона присмоктує. Зерно таке кукурудзи, це не сама крупна фракція, ну славне зерно. Все, з Богом, будемо починати. Під дороги крепко не брати, бо тут як з дисковими великими проїжджають, то все одно не затопчеться. Сіє тато третьою передачею десь 1500, 1600 оборотів. Помаленько, щоб була славна розкладка, нікуди не спішити. Зараз повідсіває края. Так, ось випорпав показати, як розкладає сівалка. Більш-менш сівалочка розкладає. В другому місці з татом порпали, то на 2,20 10 штук, то це виходить 4,5 штуки на метр. Так, зараз припорпаю.
Так, ще ось вам покажу зараз тут, де вчора внесли каси, площу. О, внесли каси теж по 150 кілограм десь. І прикультивірували. Культивірували не глибоко, а то глибоко, як заглибляли культиватора, рве ще більшу грудку. Була тут пшениця, вгорі соя. Це ми тут з'єднали вже куски, обмінялися з одним чоловіком, щоб воно вийшло у нас кусок і в нього кусок там угорі. От, і це такі справи. Теж тут буде посіяна кукурудза. Так, і це такі справи. Зараз тато об'їде, та й покажу вам, як і що до чого сіє сівалка. Наче мене має бути нормально чути, хоч у нас вітер, але наче вцепив мікрофона, то має бути мене чудово чути. Так, ще ось я хотів сказати, показати. Бачите, як в якому місці яка земля. Місцями лучше дискова робила, пересипала славу. Вся грудка куди йде. Все. І це такий вигляд воно площа має. Сівалка наче прикотує добре. За собою яка м'якша грудка роздавлює. О, а там все і розгортає грудку. Показує в нас, якщо підуть, дасть Бог, дощики. Треба, щоб вони пішли, ці дощики, щоб посходила наш соняшник, кукурудза, сою вже треба сіяти, щоб був гарний врожай. Вже ворони прилетіли, ходять. І це такі справи, тато воно щось вгорі виліз з трактора. Зараз він буде ближче під'їжджати, і ще включу. Під'їжджає тато вже донизу, обходить перший круг. Треба на трактора наклеїти наклейки, там я заказував ще від МТЗО, що я брав участь у розіграші, наклейка прийшла. Треба наклеїти наклейки.
Помаленьку, третьою. Відходить тато края третій раз. Вище. Шкребеться передок. Славно цей трактор з цією сівалкою виглядає. Напишіть, чи ви вже відсіяли в себе кукурудзу, чи тільки починаєте. Тут він не попав.
Тут наче як дуже близько. Це нормально. Піде. Комбайн все одно буде на 8 радків молотити. Воно ще й не рівно тут. Комбайн на 8 радків то забере. Соняшник. Вчора порпав соняшник, то вже попрокільчувався. Це ми тих вихідних соняшник сіяли. Ко виходить. Так, ще тоді я пізніше приїду, познімаю.
Так, підписники, приїхав до тата вже. Сіє він передостанній клапоть. Він того клина забирає. О, і це такі справи. Тут він не добрав. Це нано я лишив, це буде пересів великий. Фокуса нема, це лише, наверно, бо буде великий пересів. 2 метри. От, і це такі справи. Бачите, влаги в землі хватає достаточно. Трошки там влага йде. Трохи грудка тут культивірувалася. Добриво є в баках. Маркер заскочив.
Ще нараз якраз, де воно лишається, непонятно, воно косина. От, і це такі справи. Коротше, посівна кукурудзи йде повним ходом. Одне крило праве зняли, бо як піднімаєш, ті бак для міндобрива впирається щось. От, і щоб не, воно і так не порвало. І ми його зняли ще як соняшник, лише перший город заїхали сіяти. Бачите, яка косина тут вужче, ширше. Високо не піднімає, бо як вище піднімає, то й кардан черкає. Б'є, точніше. Хай відсіяти. Там він перетягував, то не треба.